Вихідні у Lviv. Найкращі ідеї для активного відпочинку у місті. Більше інформації на порталі www.visitlviv.net.
Художники пензлем розкажуть про свої літні канікули. Таке завдання Ані Атоян, Тарасу Беняху, Ользі Кваші, Денису Струку, Іванці та Олександру Войтовичам дала галерея «Зелена канапа». Вони мали б відчути себе школярами і прозвітувати про свій найяскравіший спогад літа або ж цікавий пленер. Практично всю експозицію, яку відкриють вже в п'ятницю, займе живопис, хоча має бути ще вітраж та фото.
Їхав на початку червня на виставку до Франції на південь. То якраз була можливість потрапити на море. <laughs> І там малював етюди.
Вихідні верхи перейдуть в мистецький звіт. Пленер, що відбувся у травні на кінно-спортивній базі «Буревісник», став причиною виставки. Тоді два десятки митців, серед яких Тамара Волошенко, Соломія Ковтун, Ігор Маїк, Юрко Римар, Остап Патик та Іван Турецький, малювали коней з натури. Тепер свої доробки покажуть глядачу у Палаці мистецтв.
Нам вдалося зібрати понад 15 митців львів'ян. Це буде представлено і живопис, і графіка, і скульптура.
2 дні захищатимуть свою фортецю гості фестивалю «Тустань». На скелях в селі Уричі, де у 9 столітті звели місто-фортецю, лицарі русичі захищатимуть імпровізовану споруду від кочівників. Вони матимуть масові бугурти, діятиме містечко скульпторів, пригощатимуть середньовічними стравами у таверні. Також гостям безкоштовно наливатимуть гірський чай. А зі сцени лунатиме середньовічна музика від гуртів Юрій Клоц, Пропала грамота, Марвінок та Дивні.
Буде концерт і з орієнтовно з першої години почнеться кіноніч до самого світанку. Можна буде дивитися фільми, це і про Тустань короткометражки, і такі героїчні речі.
Про ці та інші події на вихідних у Lviv на порталі www.visitlviv.net.